Гикавка – це поширений і зазвичай нешкідливий стан, з яким в якийсь момент стикається кожен. Вона виникає, коли діафрагма, м'яз біля основи легень раптово і мимоволі скорочується, що призводить до звуку гикавки через швидке закриття голосових зв'язок. Хоча гикавка часто проходить сама по собі протягом декількох хвилин, постійні або часті епізоди можуть бути дратівливими та руйнівними. Поширені причини – занадто багато або занадто швидке вживання їжі, газові напої, стрес або емоційне збудження. Ось кілька практичних порад і засобів, які допоможуть вам позбутися гикавки. Затримайте дихання. Затримка дихання – найвідоміший спосіб позбутися гикавки. Просто вдихніть великий ковток повітря і затримайте його приблизно на 10-20 секунд, а потім повільно видихніть. Повторіть у міру потреби. Повільне та розмірне дихання протягом кількох хвилин також може допомогти. Пийте воду. Швидке вживання склянки холодної води може перервати цикл гикавки, стимулюючи блукаючий нерв, який пов'язує мозок і шлунок. Деякі люди вважають, що повільне та рівномірне пиття води працює краще, тоді як інші успішно п'ють з далекого боку склянки, для чого потрібно нахилитися вперед і нахилити голову вниз. Їжте щось солодке, проковтування чайної ложки цукру може стимулювати блукаючий нерв і змусити організм забути про гикавку. Вважається, що зерністість цукру трохи дратує стравохід, змушуючи діафрагмальні нерви перезавантажуватися. Потягніть за язик. Потягнувши за язик, ви стимулюєте нерви та м'язи в горлі. Візьміть кінчик язика пальцями та обережно потягніть його назовні. Це також може перезавантажити діафрагму. Дихайте у паперовий пакет. Дихання в паперовий пакет збільшує рівень вуглекислого газу в крові, що може заспокоїти діафрагму та зупинити гикавку. Будьте обережні з цим методом, використовуйте його лише протягом короткого часу, щоб не позбавляти мозок кисню. Практикуйте акупресуру, легке натискання на певні точки на тілі, такі як долоня або жолобок, область між носом та верхньою губою, може заспокоїти нерви та полегшити гикавку. Якщо гикавка продовжується протягом кількох годин, безперервно або спорадично, зверніться за медичною допомогою. Гикавка зазвичай нешкідлива і триває кілька секунд або хвилин. Дякую за лайки та розповсюдження відео.